Всім привіт! З вами містер Крабс. Маю супер новину для гравців, які тільки збираються почати грати в World of Tanks, а також для тих, хто не заходив в гру понад сорок п'ять днів. Ви можете отримати поліпшену бойову перепустку чи черепашки ніндзя повністю задарма. Все, що вам треба, це перейти по посиланню, яке я вам залишу в описі до цього відео, та обрати відповідну кнопку, яка відноситься до вашої категорії. Це або ви новий гравець, або ви не заходили понад сорок п'ять днів. Тепер давайте перевіримо, як це працює. Я завчасно зайшов в свій старий аккаунт, щоб показати вам, чи дійсно ми отримаємо поліпшену бойову перепустку. У моєму випадку я обираю, у мене є аккаунт. Нам автоматично ввело промокод. Наш бонус-код успішно активований. Тепер переходимо в ігровий клієнт. Заходимо в магазин, обираємо вкладку з бойовою перепусткою і бачимо, так, дійсно безкоштовна бойо-, поліпшена перепустка для героїв у панцирах. Отримати. Ви розблокували нагороди з поліпшеної лінійки для гл-, глави героїв у панцирах. Перевіряємо. Так, дійсно ми отримали задарма, повністю безкоштовно поліпшену бойову перепустку. Всім дякую і до наступних зустрічей.